Вітаю на каналі Профіцентру Квітка. Який генератор обрати? Для дому, для магазину, для офісу, для кав'ярні? Сьогодні поговоримо з вами про це і поговоримо про найважливіше – про потужність. Адже чим потужніший генератор, тим більше пристроїв ми зможемо підключити. В попередньому відео ми обговорювали, який генератор обрати – бензиновий чи дизельний. Радимо подивитись вам це відео також. Важливо знати, у генераторів є два значення потужності – номінальне і максимальне. Номінальне – це межа потужності, при якій генератор здатен працювати достатньо довго, тривалий час. А максимальна – це межа потужності, яку генератор здатен видавати короткочасно, від декількох секунд до декількох хвилин, в залежності від його моделі. Ще одним важливим фактором є те, що генератор варто навантажувати від 30 до 80% від номінальної потужності. Ці значення дуже легко пояснити. Ось, до прикладу, не можна використовувати генератор більш ніж 80% від потужності номінальної, тому що це те саме, що їхати автомобілем і постійно утримувати стрілку тахометра в червоній зоні. Якщо ж використовувати генератор менше 30% потужності, то це спричинить до того, що двигун не встигатиме охолоджуватися, і це буде швидше його зношувати. Крім того, це будуть зайві втрати палива. Нарешті ми розібралися з основним, тепер переходимо до розрахунку потужності. Наголошую, живлення від генератора – резервний варіант. Ви ж не будете підключати генератор, щоб попилососити. Інша справа – холодильник. Тому складаємо список лише необхідної техніки для підключення. Рекомендуємо внести всі дані в таблицю. Перед тим, як створювати її, врахуйте, що прилади з електродвигунами, як от котел, холодильник, насосна станція, на старті вимагають потужності вдвічі або навіть в 5 разів більшої. Переважна більшість насосів, наприклад, мають потужність на старті, яка втричі перевищує номінальну. Отже, насос потужністю 1 кВт на старті споживає 3 кВт. Підсумовуємо. Для таблиці нам потрібні максимальні значення потужності приладів з електродвигунами, а також номінальні потужності приладів без електродвигунів. І так, в результаті ми отримуємо значення потужності, яке необхідне для підбору генератора. І так, уявний Володя обирає собі генератор. В нього є насос на 1 кВт, в нього є холодильник на 400 Вт і освітлення в загальному на 400 Вт. Ну і Володя все це порахував, додав 20%, бо він же ж хазяйновита людина, і обирає собі генератор на 2,5 кВт. Купує його, підключає усі пристрої, вмикає, заводить генератор, а захист генератора вибиває. Чому так сталося? Тому що Володя не врахував стартові потужності приладів з електродвигунами. Ось і все. Якщо цей Володя спробує ще декілька разів увімкнути генератор, то запевняю вас, він може вийти з ладу і прийдеться вести його в сервіс з першого дня. Тому не робіть як Володя, а зробіть правильно. Складіть таблицю вірно. То як же Володя мав порахувати всі ці значення потужностей? Почнемо з освітлення. Потужність 400 Вт. Холодильник. Робоча потужність 400 Вт, стартова потужність 800 Вт. І насос. Робоча потужність 1000 Вт, стартова потужність 3000 Вт. Підсумовуючи сказане, 800 Вт додати 3000 Вт і додати 400 Вт дорівнює 4200 Вт. Враховуємо 20% і отримуємо 5040 Вт. Ось який результат у нас вийшов: 5040 Вт. Тобто трошечки більше, ніж 5 кВт. І в цьому випадку ми можемо абсолютно сміливо придбати собі генератор на 5 кВт потужності. А що ж з тими 40 Вт, спитаєте ви? Я вам відповім, для цього потрібна не номінальна, а максимальна потужність генератора, яка дозволяє запустити все на старті і використовувати все разом. Отже, нам підійде генератор максимальною потужністю 5,5 кВт. Цифри у розрахунковій таблиці є орієнтовними для візуалізації розрахунків потужності генератора. Номінальна робоча потужність переважно є на самих приладах. В іншому випадку ви завжди можете її знайти в інтернеті або в інструкції цих приладів. А ось максимальна стартова потужність має бути розрахована кваліфікованим фахівцем. Тому ми пропонуємо вам власну послугу підбору потужності генератора, а також його встановлення. Посилання в описі до цього відео. Ставте лайк, пишіть питання у коментарях. Слава Україні!